Сьогодні на вечерю буде ось таке м'яско. Тут у нас одна морквинка, лосось, три чорні шоколадки, це мені для десерту, і чорний хлібчик, масло. Ось такі желейки взяли. Я люблю паштет, тому беру маленький, чисто для себе, а хлопець взяв шпроти, а я їх так собі не дуже люблю. Вчора замовляли доставку, і там були ось такі перчики, ну не знаю, чи саме такі, просто такий маленький грецький пепероні був теж на вигляд. Взяла в магазині, дуже мені останнім часом хочеться гострого. Попробую, чи ці будуть класні. Тут у нас пакети для сміття, намазка, оливки, комбуча, пиво. Так, це тонік, томатна паста, ось така шинка і сосиски. Чипси, соломка, банани, яйця. Хлопець любить Прінглс, я не дуже, особливо з цим смаком, так собі. Чабата, улюблені соки, ну ви пам'ятаєте, да? І кокосове молоко. І все, це все. Ходила разом з вами у Юск у перший день Чорної п'ятниці, ну а зараз зробимо розпаковку. Взяли нову якісну гостьову ковдру, бо до нас планується приїзд гостей, а тут я знімала розпаковку H&M, тому що з бірками, і також нові гостьові подушки. Так, це новий йоршик, бо старий поломаний. Давно дивилась на цей підсвічник і взяла такі біленькі, і до нього ось такі дуже ароматні свічки. Багато вішаків не буває, тому прихопила ще 5 штучок і ось таку корзину, у нас одна вже є, взяли другу. З гномів цього року купила ось таку малютку. Взяли ще один набір рушників у ванну для рук та для тіла. Та ось такий набір маленьких рушничків, я їх використовую на кухні, вони нам підходять по кольору і їх 5 штучок. Вдома холодна підлога, тому для гостей взяла ось такі тапулі. Так, вони такі по якості, як з готелю, але це краще, ніж нічого. І на цьому все. На днях була в АТБ і знайшла нові зубні пасти. Взяла спробувати одразу дві, але давайте по черзі їх розглянемо. Зацікавила мене ось така чорна, адже вона не містить фтору. І, як заявляє виробник, ефективно відбілює зуби та видаляє наліт. Наступна вже з фтором, але містить ефірну олію бергамоту, яка нейтралізує запах диму, кави та вина, і ефірну олію лимону, яка ефективно відбілює плями на зубах та прибирає неприємний запах. У ранковому догляді я пробувала чорну пасту, дуже подобається, що вона мега м'ятна. А вже під час вечірньої рутини я створюю затишок навколо, запалю свічечку І буду пробувати зубну пасту з оліями бергамоту та лимону. Має цікавий нестандартний, як у всіх пастах, смак. І що приємно, що і перша, і ця друга паста, вони натуральні на 99%. Спробувавши ці дві пасти, я надаю перевагу чорній, а ви скоріш вирушайте в АТБ, аби затестити цю новинку. Велика розпаковка з метро. Першим ділом Поляна Квасова. Щось мене дуже прорвало на цю солену водичку останнім часом. Бейбі шпинат. Бути в метро і не взяти круасани, ну то є гріх. Лейс. Роки півтора, напевно, я не їла насіння, дуже захотілося. Яблучний сік. Світанок не було в метро, мого улюбленого, того буде річ. І молоко. Від 25 Coffee Roasters до нас їде новинка, нова кава, і ось якраз до неї взяли сироп карамель. Сицилійський червоний апельсин, це теж, до речі, хлопець п'є каву з ним. Сир наш улюблений там по акції зараз. Мені рослинне молоко, бо хочу зараз і какао, і пластівці їсти, і до кави, до всього. Ще один сік, олія, кабаноси, картопелька. З наступного пакету у нас фольга тут, печивко, бокали для пива, бо я розбила випадково улюблений бокал свого хлопця, коли діставала посуд з посудомийки для пива. <clears throat> От того нові. Дуже рідко мию руцями посуд, бо є посудомийка, але іноді і таке стається, того треба засіб. Не знаю, раз на півроку, напевно, купується. І хлібчик. Улюблених яготинських вершків не було, того ось такі. Так само кожен раз, коли приїжджаю в метро, купуємо чайок. Цього разу чорний. Тут у нас яловичий фарш 300 грам, баріла номер 3 улюблена, трошечки різних спецій, але для початку тут панірувальні сухарі. Взяла попробувати ось таку спецію до картоплі, ще така паніровка до м'яса у нас буде, часник сушений, копчена паприка і приправа до курки. Я не дуже люблю фету, але ось таку можу їсти із задоволенням. І ще дві моцарелки. Ось така ще моцарела, чайочок обліпиховий, куряче філе і шинка, грудинка. І поповнюємо запаси кускусу. Останній пакет, тут здебільшого у нас овочі, фрукти будуть. А, випало, вертаю назад. Коктейльний мікс з цих помідорів. Томатна паста, масло вершкове. Так, це кріп. Це у нас рожеві томати, виноград, банани. Тут картопля. А, до речі, ще одну дав хлопець в два пакети взяв. Це бурячок, огірки, одна червона цибулька і яблуко, якось вони там називаються, Red Chief. І на цьому виходить все.